Ще сьогодні ми з вами поговоримо, теж буде важлива інформація, вона буде стосуватися отримувачів житлових субсидій. Я зараз розповім найбільш розповсюджені життєві ситуації і випадки, за яких вам пенсійний фонд припинить виплату житлової субсидії. Значить, дивіться, щоб ви були обережними. Вперше, виплата раніше призначеної житлової субсидії вам буде припинена, якщо ви не будете виконувати зобов'язання за договором про реструктуризацію заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг. Пам'ятайте, що навіть якщо ви маєте заборгованість, ви маєте право звернутися до компанії, яка надає вам комунальні послуги, з ними підписати договір реструктуризації заборгованості, тобто сплачувати свою, свою заборгованість за комуналку частково, і такий договір подати в пенсійний фонд і таким чином претендувати на призначення житлової субсидії. Якщо ви будете порушувати умови даного договору, тобто не будете сплачувати і погашати заборгованість, в такому випадку вам е, житлова субсидія, виплата раніше призначеної житлової субсидії припиняється. Далі, якщо ви в заяві або в декларації зможете надати недостовірні дані, які впливають на встановлення права на житлову субсидію або визначення її розміру на суму, яка перевищує десять неоподаткованих мінімумів доходів громадян на день призначення житлової субсидії. Що це значить? Що ту інформацію, яку ви надаєте, вона має бути максимально вірною і достовірною. Також, якщо ви не повідомили про обставини, які впливають на визначення права на житлову субсидію, змінилось склад зареєстрованих у житловому приміщенні членів домогосподарства, зміни соціального статусу членів домогосподарства, зміну переліку отриманих житлово-комунальних послуг, якщо хтось з членів домогосподарства виїхав за кордон. Обов'язково тридцять календарних днів є у вас для того, щоб повідомити пенсійний фонд про ці зміни, про ці обставини. Якщо ви переїхали у разі переїзду домогосподарства в інше житлове приміщення, будинок або іншу місцевість, у разі смерті заявника, якщо ви звернулися із заявою про припинення її надання, потім плата за житлово-комунальні послуги, витрати на управління багатоквартирним будинком, витрати на комунальні послуги або витрати на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива такому будинку відповідно до договору, нормативного, правового або розпорядчого акту здійснюється третьою особою за її рахунок або виконавчим органом за рахунок коштів місцевого бюджету. Якщо ви не повернули надмірно вам виплачено суму житлової субсидії за попередні періоди її одержання або не сплачуєте суми до повернення. Тому, якщо у вас є такі, виникають такі обставини, обов'язково про факт е, таких обставин е, повідомляйте пенсійний фонд, щоб вам не припинили е, виплату призначеної житлової субсидії.